Шопінг секонда. В секонді купили такі тепленькі штанішки на такому флісі. Скажу правду, ціни не знаю. Купувала донька. Каже: "Мама, яка тобі різниця? двісті гривень". Ну, наче я вам кажу, двісті гривень четверо штанів. Це такі тонкі, хороші. Я ж літом на хвощові убиваю все. Всі штани убиваю. А ви мені пишіть, ви скупляєтеся в секонді? Я не проти хороших речей із секонда. І ось ці штанішки, вони були з ценником. Це наче вона казала, самі дорогі були. Саме головне, що все на мене підійшло. Без мене купувалось і на мене підійшло. Сніданок. Буде вівсяний млинчик. Прожарується. Сирочок. Тверденький, тверденький. Трішки під кришечкою. Всім доброго ранку та гарного всім дня. Незважаючи на погоду, посмішки вам в душі. Мабуть, на дворі холодно, тому що в хаті не жарко. Але у мене сьогодні сніданок, смачна кава, смачний сніданок. Знову зробила я собі млинчик з вівсянки.
Тому що в мене закладається на, ем, ну, нібито і настрій, можна сказати, чи піднімається зранку настрій. Ну, от сніданок мені, я радість біля нього, як маленька дитина. Обід, вечеря, то мені не важно. Хто снідає, всім смачного. Життя продовжується. Чомусь, друзі, радіти, смачному сніданкові, сонечкові на дворі, гарній погоді та навіть тому дощикові. Виходиш на двір ранком, співає півень. Теж якось такий, ніби і гарно на душі стає від того співу. І водночас сумно. Що не всі то сонечко можуть бачити, не всі той спів можуть чути. Та ранки в мене без цього не буває. Коли була в доньки, Варюшка бігає. Бабуся, бабуся, ти мене любиш? Люблю. І знаєте, скільки треба сили прикласти мені для того, щоб подивитися в її оченята і щоб вона в тобі побачила, в твоїх очах, щоб дитина побачила радість, підтримку, любов. Це дуже важко. Щоб не було ні сльозинки, щоб очі ті сіяли, стараєш їх розкривати ширше і ширше. І вона, я тебе теж. Це так зворушливо. Обернешся, підійдеш, а сльози далі стримати вже не можеш. На кінець то руки мої дійшли до жилетки. Карман відірвався, щоб не збрехати, мабуть, з місяць. Треба зашити, треба зашити, треба зашити. І ніхто його не шиє. Тепер уже думаю, ні, Люда, вставай, зашивай, бо вже сама на себе нервлюся. <laughs> Отаке буває. Отака я швачка. Можливо, ще є такі швачки, не знаю. Чи тільки я така. І я вам скажу правду, <laughs> у мене чоловік собі зашивав все сам. Навіть мені міг щось зашити. Ну, кого, каже, як поведеться в сім'ї, да?
Йду по дрова з відерцем. Хочу розпалити грубу, тому що газ треба, мабуть, на п'ятерку включати, щоб гарно прогріти хату. То я зараз грубки пропалю і буде добре тепленько, геть жаркенько. Ну де не глянь, і тут усе лізуть грибочки. Лізуть грибочки. Один відірвала і дивлюся, це теж синя ножка. Ну це ж треба так. Холодно, але сухо. Світла нема, значить попасемо белочку. Вже давненько я її пасла. Хай трішки погуляє дівчина. О, травичку зелененьку, смакотіща таке. Як. Знаєте, в грудні пасти ще зелені соковиті корма. Це ж чудово. М, красуня. Це ж чудово. Ага. Оце хватає її на сорок хвилин. І вже тягне мене волоком. Волоком тягне. Гляньте, що творить. Але силу має. Хоч, щоб хоч собака не вискочив. Гайда. Ага. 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 Гляньте, знає, що з дверей буду зараз давати її. О, то ж розумняка. Оце так. Оце так. За такої смакоти чого ж наволоком не бігти. От уже розумно. А води чистої не п'є. Оце їсть тільки таке. Що ж сухе дається, але можливо тому, що овочі. Насипала курам пшениці. Бачите, як їдять? Сьогодні маю дві яйці знов. Це добре. Хоч дві, знаєте, навіть одне, і то лучше, як ні одного. По гриби. Рішила все-таки провірити ті міста. А тут, друзі, такий крутий спуск. Капець, капець. Кладу телефон. І що, друзі, знайшла? Знайшла печерицю. Таку гарну, молоденьку. Оце, мабуть, уже, друзі, і починає, називається закриття грибного сезону. Така.
Навіть так ще ось є такий гарний, величенький такий грибочок. Ще один такий. Да. Гарний. І ось ще маленький такий. Такий, такий. І ось ще десь тут. Ось росте взагалі малесенький. Така, друзі, в мене видалася негрибна прогулянка. Мабуть, закриття грибної охоти чи тихої охоти. Мабуть, але тут хтось був. Тут не тільки я одна така розумна, тут ще є такі самі розумні. Нічого, все добре. Мабуть, розділю я вже цих друзів, бо вони точно що просто друзі. Отак. Стоп, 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 стоп. Боже, не втіче. А мамко моє. Дивіться. Ама. Це добре, що в рукавиці якісь. Ама. Потім через пару днів я подивлюся, кину кролиху, ну, через тиждень. Кину кролиху до кроля на провірку та й приберу ці клітки в неї. Тому що в кролика чистота, вже й підсохло за цей час. Іду в хату, мабуть, покладу відвару ці грибочки, зігріюся, хоча мені не холодно. Я так наоділася, що вся впріла. Гарного вам всім вечора, тихої ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.